Друзі, слава Богу, за подарованим Господом день. Хочу показати вам малину нашу. Ми зараз проводимо обробочку. Ось так. По ягоді. Хочу показати вам малину сорту Хімбо Топ. Її мега завантаженість. Нагадую, що це у нас все йде органіка, вирощування йде органічне. О, така завантаженість. Ну, нема що сказати. Дуже Господь цей рік благословив завантаження малини. Обробляємо таким препаратом, як триходермін, біплан, бітоксибацилін, планрис. Ну, звичайно, щедродар. От. Інтенсивність обробок іде раз в 7-10 днів. Такі гарні у нас ідуть стебла. Нагадую, це у нас малина Хімбо Топ. Дав би Господь миру в Україні, щоб її всю зібрати. Всім рясних Божих благословень.